Те, що відбу-, що домовляються всередині країни, а також поза межами саме країни, за участю в тому числі і інших саме держав, воно також повинно неухильно виконуватися. І то я тут акцентую увагу на подвійних саме стандартах, які сьогодні культивує наша влада, а також підтримуючи, сам підтримує її саме Європа і Сполучені Штати Америки. Якщо це ми сьогодні признаємо, що Україна є заручницею надзвичайно великої геополітичної війни між Росією і Сполучених Штатів Америки, то абсолютна більшість людей задає питання, якщо ми сьогодні саме це такі вимоги до саме Росії, то вони повинні в повній мірі саме стосуватися і країн Є С, і саме Сполучених Штатів Америки, які також не повинні саме втручатися у внутрішню, ну, політику України. Ми ж бачимо постійні саме вояжі, в тому числі і таємні вояжі саме представників Центрального розвідувального управління і вищих посадовців Сполучених Штатів Америки, які підштовхують до ескалації, на думку дуже багатьох людей, цього конфлікту, який відбувається. Сьогодні саме е, необхідно, напевне, саме зробити наступне. Все-таки добиватися того, що там саме домовилися, і це повинно виконувати всі е, саме сторони конфлікту. Якщо ми говоримо про підписання меморандуму, то комуністи наполягають, бо їх звинувачують, що вони не підписують меморандум. Хто може тут зачитувати в Верховній Раді і від кого, імені кого цей меморандум? Цей меморандум повинен бути саме підтриманий всіма сторонами саме конфлікту, у тому числі і лідерами саме громадських організацій, політичних партій, і представниками саме Сходу, і саме півдня саме країни. І, і потім, щоб ми його неухильно саме виконували. Я хотів би наголосити на тому, що сьогодні необхідно все-таки те, що відбувається в Україні, наша центральна саме влада не йде на прямі перемовини із Сходом і півднем нашої країни, а як дві погані і лайливі саме сусідки через забор саме лаються. Я думаю, що сьогодні все-таки необхідно створювати саме найширшу таку саме представницьку саме делегацію, послухати і почути, що хочуть саме ті люди. Напевно, саме площина вирішення цього питання лежить у тому, що є питання саме конституційного порядку, перше, друге, третє, які необхідно вирішувати шляхом внесення змін до Конституції. Є питання, саме, саме, які повинні вирішуватися шляхом проведення референдумів і низки саме виборів. Є питання, які повинні вирішуватися в інтересах саме жителів Сходу України низкою саме закону, які повинні приймати Верховна Рада України, а також постанов саме уряду. І саме серед цих питань оця найпредставницька, яку ми кажемо, група, делегація чи урядові структури Повинна бути створена у найбільш, у найстисліші саме, саме терміни і навчитися слухати і чуть один одного. Але величезна проблема є те, що і на Сході, і за межами нашої країни є великі питання до легітимності нашої саме влади, і люди не хочуть це на серйозній основі із нею про це говорити, в тому числі і за кордоном. Я не саме виключаю тут саме Європу і Сполучені Штати Америки, які саме причетні до ескалації цього конфлікту, і вони повністю саме підтримують нашу владу. Сьогодні саме так звана провладна нинішня саме більшість, вона повністю саме залежна від саме Сполучених Штатів і Є С, які підтримували всі їхні саме дії задовго до того, що, що ми сьогодні саме розмовляємо, в тому числі і під час е, саме е, тієї революції, яку, яка саме відбувалася. Чому не голосують, чому не ходять комуністи? Ми сьогодні, як ніхто, кажемо, що саме досить нам говорити політичними гаслами. Ми сьогодні повинні чітко стояти на позиціях все-таки єдності саме нашої країни, порятунку нашої країни від економічного саме краху, бо сьогодні найбільші проблеми України ще попереду. Ми сьогодні повинні дбати про розвиток економіки, про збереження тих саме залишків ринку, які вони є, і це перш за все у країнах С Н Д, бо нас саме чекає економічний сам колапс, коли стануть наші підприємства через відсутність замовлення і реалізації саме своєї продукції, і тоді вийдуть мільйони саме голодних, безробітних, і вони прийдуть саме до цієї влади. Ми сказали, що ми й далі не будемо саме голосувати до того, поки будуть порушуватися саме конституційні права громадян, поки по вулицях будуть саме ходити невідомі озброєні саме загони, поки будуть саме нападати на офіси і саме приватні помешкання. Ми не будемо саме голосувати саме доти, поки все-таки ми не сядемо за стіл нормальних переговорів із саме трудящими Заходу. Ми сьогодні наполягаємо на тому, щоб в першу чергу і почули саме великий бізнес, бо сьогодні, ви, ви бачите, на перший план виходять соціально-економічні саме питання, які звучать у вимогах шахтарів Краснодону, коли вони бачать, що колосально ростуть ціни, тарифи, послуги, але в тому числі не лише не зроста заробітна плата, а зменшується з місяця в місяць. І оце сьогодні буде величезним потужним генератором для е, саме невдоволення, і ми стоїмо на захисті інтересів тих людей, щоб людина праці, вона, під, вона отримувала те, що вона заробила. Ми й сьогодні в сесійній залі наполягали на тому, що нам необхідно саме прийняти саме законопроекти, які б обмежили ріст саме цін, тарифів і послуг в умовах, коли ми саме перебуваємо у такому стані, абсолютна більшість України, і були прийняті законопроекти, які ми зареєстрували дуже давно, щоб нараховувалася саме пеня за кожний просрочений саме день, коли не виплачується заробітна плата, хоч би в якійсь мірі це убезпечувало людей. Але нинішня провладна більшість, як і попередня, вона й слухати цього не хоче, бо це їхні саме кошти, а вони не хочуть саме платити зайвої копійки. Вони тільки думають, як нажитися на праці саме людей.